Рекрутинговий центр Сил спеціальних операцій був створений в минулому році. Перший офіс запрацював у Києві в листопаді. Чому ми створені? Коли держава зіштовхнулася з певними моментами мобілізації, було прийнято рішення створити взагалі рекрутингові центри по всій Україні для всіх підрозділів, бригад, підрозділів, для того, щоб ефективно займатися набором у військо якісними кадрами. Рекрутинговий центр – це унікальна можливість для цивільних громадян дізнатися, чим займаються сили спеціальних операцій, хто такі спецпризначенці, які є підрозділи, які є вакансії, ким вони можуть бути, яким чином вони можуть свій цивільний фах використовувати у своїй вже новій військовій професії, звичайно, навчатися новій справі. Сили спеціальних операцій – це один із найтаємничіших родів військ. І, скажімо так, якби не російська збройна агресія, не повномасштабне вторгнення, то, можливо, ви б ніколи не дізналися, що ще взагалі такі існують сили спеціальних операцій, спецпризначенці, які діють на лінії зіткнення або в тилу ворога. Тому що ключове – це вміти тихо працювати. А в нас навіть була створена пісня «Тихо прийшов, тихо пішов». Чому саме вовк? Тому що вовк – це символ козаків-характерників, Був обраний символом ще в 2015 році, до того, як створювалися сили спеціальних операцій. Сили спеціальних операцій створилися офіційно в 2016 році. Чому саме козаки-характерники? Тому що існує легенда, що козаки-характерники перевтілювалися у вовка і тоді якраз тихо зграєю ходили і знищували противника. Їх не можна було зупинити, тому що це дуже велика рушійна сила. І от, власне, у нас такий символ. Один із, тому що двозуб так само є. Один із символів – це двозуб Святослава Хороброго, і фразу, яку ми використовуємо також як символ наш, як девіз, це «Іду на ви», який так само належав Святославу Хороброму. Чому? Тому що коли він ішов до ворога, він з поваги до себе, можливо, з любови до себе, з певної гордині, він завжди попереджав ворога про те, що я іду на вас. Ну, є декілька перекладів цієї справи, але суть в тому, що він попереджав ворога, що він буде йти. Ворог знав, якщо прийде Святослав Хоробрий, то він буде розбитий і знищений. І, відповідно, ми, Сил спеціальних операцій, ідемо на ви, тому що коли ворог знає, що працює Сили спеціальних операцій, він буде знищений.
Якими маленькими діями ми можемо наблизити перемогу, як саме студенти?
Як саме студенти? Перше, це приходити на лекції, які проводять спецпризначенці. Жартую, це один із елементів. Перше, вірити в перемогу. Коли ви бачите, що є можливість, то умовно, ви сьогодні саджали дерево, так, це певна символічність. Дотримуватися своїх поставлених правил, цілей, брати участь в громадському житті, не сидіти на місці, розвиватися, вчитися, тому що сьогодні це унікальна можливість вчитися, отримувати задоволення, цікавитися чимось ще, задавати собі питання, що я ще можу. Коли ви бачите якісь збори, підтримувати. Я не можу казати студентам підтримувати грошима збори, але ви можете підтримати тим, що, наприклад, розповсюдити цю інформацію, що хтось чимось займається. Ви можете створювати сьогодні багато благодійних акцій, концертів, знову ж таки, на підтримку якоїсь символіки чи якогось підрозділу. Важливо, от один із моментів інформаційних, важливо проговорювати потрібні правильні меседжі, які сьогодні необхідні українцям, тому що через російську пропаганду ви бачите, як інформація впливає на людей.
Мгм.
От в вашій сфері журналістиці займайтеся тим, що аналізуйте якісну інформацію, це інформаційний ринок, дотримуйтеся інформаційної гігієни, розповідайте про неї, розвінчуйте міфи. Тобто у вас взагалі дуже багато почви, що ви можете робити для того, щоб наблизити перемогу.